Всім привіт! Ми компанія Шеврон Патріот, і ми займаємося виготовленням не лише шевронів, а також ми робимо планки, позивні, групи крові. У нас великий вибір шевронів наявності, а також ми можемо зробити будь-який шеврон під замовлення. По всім питанням звертайтесь до наших менеджерів за посиланням в описі під відео. Окрім шевронів, ми займаємося взагалі вишивкою на одязі. Ми робимо вишивку на худі, на кепках, на футболках, а також на прапорах. А також ми робимо ось такі сувенірні шеврони. Вони є в трьох розмірах.